Всім добрий ранок. Розказую про мій токсикоз і про мої ранки. Забіжу вперед, мені зараз трошки легше, але перші дні це було щось жахливе. В мене не було блювання. От, слава Богу, не представляю, якщо у дівчат ще блювання, це взагалі жесть. Але в мене була дуже сильна нудота. Перші пару днів, десь, мабуть, 3 дні, я дуже сильно була в шоці від того, що може бути настільки погано. Мене нудило постійно, хвилями, навіть іноді доходило до того, що здавалося, що я от-от зараз блювану, <laughs> коротше. От, <laughs> але не блювала. Була дуже сильна нудота. Потім я зрозуміла, що це із-за того, що я голодна. Але із-за того, що тебе нудить, і нудота сильна, в тебе немає апетита, і я коли думаю про їжу, мені стає погано. От, і я розумію, що це я зараз не зможу з'їсти. А якщо я голодна, то мене нудить. І, коротше, замкнутий круг, а я голодна була постійно. Но я не одразу це зрозуміла, тому що, <laughs> як я вже казала, мене нудило і не зрозуміла, що це саме з-за того, що я голодна. Я розуміла, що я голодна тільки тоді, коли я починала їсти, і в мене починався такий дуже-дуже сильний голод, коротше. В общем, я з цим розібралася і почала щось в себе впихати. Спочатку я їла картоплю, тому що це єдине, від чого мене від думки мене не відштовхувало. От у мене були курині гнізда з ананасами, які я люблю, от, які накануні приготувала, і від них мене вернуло капець. Я їх, ну, фу, <laughs> коротше, не їла. От. Спочатку сиділа на картоплі, соляних огірках, потім зрозуміла, що треба щось їсти нормальне. Я поки буду розказувати, буду паралельно готувати собі сніданок, бо я, ну, голодна. От. Коротше, в мене був борщ. І я думаю, спробую борщ. Спробувала борщ, мені капець як не хотілося, але він мені нормально зайшов. От, і я така думаю, так, це вже крок. А я зрозуміла, що навіть якщо мені не хочеться щось їсти, я починаю їсти і, в принципі, все нормально. От. Типу, ну, можу нормально їсти, в принципі, практично все, просто від самої думки на початку мене нудить. Потім я не витримала, написала лікарю, тому що, <laughs> ну, реально дуже важко на роботі, я їм через кожні півгодини бутерброди, ну теж запхатись бутербродами, а ну, це саме зручне, що можна з собою взяти. Коротше, написала лікарю, спитала, Що вона може порадити від нудоти? І вона порадила мені пігулки. Зараз про них розкажу. Безпечні пігулки для вагітних, от, які мене трошки врятували. Я ще перейшла на йогурти, я постійно запивала все йогуртами, тому що теж бутерброди жувати постійно не хотілося. От, і, коротше, йогурти — це мій друг. <laughs> Другий. І ще був такий момент, що я останній раз їла ввечері. Перед сном я пила або йогурт, або кефір. І оце проміжуток, що ніч, да, скільки там годин, поки ми спимо, там 9 чи 10, <laughs> от, то я була дуже голодна зранку. І зранку я не могла встати просто з ліжка. У мене було нуль сил, тошнота. От, я вставала, йшла швидко щось їла, брала йогурт, заливала, щоб хоч якось роздуплитись. Потім робила сніданок швиденько, теж запхала в себе. І ще хвилин 40 просто, щас покажу вам, сиділа ось на дивані, я поїла. Просто ось так. <laughs> Хвилин 30-40 я тупо сиділа і питалась роздуплитись, коротше, прийти до тями, тому що дуже важко, коротше, було. От. Після пігулок, це не реклама. А після того, як я написала лікарю, то моє життя змінилось на до і після. <laughs> Зараз вам покажу мій куточок препаратів, які я приймаю. Коротше, оце моя вагітна аптечка. От, це теж тампончики, тому що у мене постійні уколи. Розказую. Оця штука мені допомогла від нудоти. Так? Після того, як я почала пити ці пігулки, у мене почав... Я, коротше, ще почала читати про те, як краще прокидатися, вставати зранку, якщо токсикоз. От, і теж у мене ранок тепер починається так. А я прокидаюся, п'ю пігулку, чекаю, насправді, скільки зможу. Не знаю, скільки там треба. Там треба на голодний, там треба наче серце його пити. Не знаю, скільки чекаю, чекаю 15 хвилин, іноді ще тримаю там 30 хвилин. Після цього я не встаю. У мене завжди біля ліжка є щось, що пожувати. Спочатку це був виноград, бо він дуже швидко усваюється. От. Зараз в мене фініки, бо я виноград доїла. <laughs> От, я не встаючи з ліжка, а спочатку їм. Чекаю, поки воно трошки усвоїться, після цього вже встаю і йду робити сніданок. І мені ось так от стало насправді набагато легше. От. Із цим всім, тому що Не знаю, як сказати, тільки вагітні можуть зрозуміти, у кого токсикоз, це дуже важко. А коли в тебе просто нема сил, ти хочеш капець як їсти, тебе нудить від цього, дуже важко. Повертаюся до своїх пігулок, покажу вам, що я приймаю зараз, чого в мене всього так багато. Скажу спочатку по уколам. Я колю інжесту 2 рази в день у сідницю. Так, і один раз в день я колю клексан. От, такі от шприці, це в живіт. У мене 3 уколи в день. Далі я п'ю прогінову одну пігулку, дуфастон 3 пігулки в день, ну, емогест одна пігулка в день. Це мої вітаміни, оксигравіт. Це свічки, які мені допомагають, якщо дуже сильні болі починаються чи тягнути живіт, вони трохи розслабляють, так? Магне Б6, наче ні, і вітамін Д ще я п'ю. От. Вітамін Д і зараз тут знайду віданол. Це кровоспинні чи щось таке, бо в мене є проблеми з кровотечею. Ось, забула ще ДВГ у мене. От. Такі стіки. Ось така в мене маленька <laughs> аптечка. У мене ще є дорожня, яку я завжди беру з собою. Там 2 препарати, кровоспинний якийсь і ще якісь ампули ін'єкції, ну, уколи. Чесно кажучи, не знаю для чого, але лікар сказала, що вони мають бути завжди зі мною. Якщо вдруг що, а що я не знаю, і слава Богу, і дійсно не дізнаюсь, то вона скаже, що з ними робити. Тому, якщо я кудись виходжу з дому, то я завжди їх з собою беру. Так. Скажу ще про харчування. <laughs> Як мені сказав лікар, я повинна харчуватися як трьохрічна дитина. Чесно, я не знаю, як це зробити, тому що я постійно голодна і я їм все, що бачу. Я не можу тільки там правильне щось, тільки на пару, я не можу теж так готувати постійно. От, а пройшов тиждень, я їла, що попало. І ковбасу, і варену, і салямі, і бутерброди на постійній основі, коротше, все. Ну, ладно, в мене була і пюрешка з сільоткою, і борщ більш-менш, але все одно ти, ну, якби змішуєш все, що попало, коротше. Поїв борщ, потім поїв картоплю, потім бутерброди, потім сільотку, потім ще щось. В общем, зараз мені трохи легше, і я планую все ж таки взятися за своє харчування.
І якось його спланувати, щоб більш-менш хоча б прийоми їжі, типу сніданок, обід, вечеря, вони були нормальні. Перекуси подивимось, бо в мене і сухарики з чаєм бувають. От, я розумію, що треба фрукти, хоча от нещодавно я коли з крапельниці приїхала, в мене не було настрою, і я поїла мак. Вообще без зазріння совісті випила фанту, хоча я розумію, що не можна там з газіровки пити. От, але я не п'ю їх кожен день, не п'ю дуже часто, тому, в принципі, я думаю, що нічого такого і не трапиться, якщо я вип'ю там газіровку. Але я помітила, що мені, походу, не вистачає цукру, бо я цукерки, шоколад зараз не їм, мені не хочеться. В чай я додаю цукор, щоб він був солодкий, оце єдине, що і все. Фрукти, ну, фрукти не знаю, наскільки в фруктах там прям цього цукру. От, ну, помітила, що я прям випила і мені прям <laughs> полегшало. Коротше, треба щось зробити, можливо, перейти на якісь цукерки, але мені не хочеться чогось солодкого. От, не знаю. Сьогодні на сніданок я готую омлет з сиром і помідорами. Можливо, ще я візьму листя салату, не знаю. Готовлю його типу барашками. Мені такі захотілося. Так що вчора я ще наготувала собі бульйон, вермішель з сардельками. Ну, стараюсь, коротше, якось балансувати хоч якось. Я не кажу прям про правильне-правильне харчування, але щоб воно було, коротше, нормальне, не що попало, тому що шлунок від цього також страдає, у мене з'явилася изжога. От. Ну, я думаю, що це із-за того, що я переїдаю, бо я насправді не дуже багато їм, невеликими порціями. А зараз в порівнянні я, напевно, в два рази більше почала їсти. Я стараюсь це все дробно робити, але, ну, все одно. От. Коротше, дуже багато питань, немає відповідей. <laughs> Якось отак. На сніданок у мене омлет, листя салату. Я знайшла в холодильнику макарончик і зробила собі, ну, це не кава, це по типу цикорію з молочком.